Бажаю здоров'я, шостий клас. Отже, на цьому тижні ми з вами починаємо вивчати вже баскетбольні елементи, тому що в новітній українській школі є такі два модуля: це баскетбол і баскетбол 3 на 3. Ці баскетбольні елементи можна впроваджувати в цих іграх. Насамперед ми будемо вивчати перший на цьому тижні з чотирьох видів – це передача м'яча за голови і ловіння м'яча. Отже, давайте згадаємо, чого все починається в баскетболі. Насамперед зі стійки баскетболіста. Стійка баскетболіста вона є. Футболіста дуже багато стійок, як такої основної немає. Баскетболіста є. Починаємо знизу. У нас основна стійка, не вузька, не широка, основна стійка. Стаємо на середню висоту навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. М'яч ми беремо, саме краще брати це коли долоні збоку. Не зверху, знизу, там, не знизу, збоку, пальці розвинуті, локті в сторону. Як здійснюється передача м'яча за голови? У нас стійка баскетболіста. Так? Потім ми, коли робимо передачу, ми потім робимо таку, можна сказати, фігуру на півмісяць, стаємо навшпиньки, коліна виправляємо, м'яч за головою. І потім різко, коли руки виходять за голови, йдемо передачу. Ну, переважно ця передача здійснюється на середню або дальню відстань, коли треба зробити відрив або швидко розвинути атаку. Ось. Кинули м'яч. Звичайно, якщо ми були б в спортивній школі, то б ми працювали в парах. Дома у нас пара – це стіна, такі умови. Потім робиться ловіння м'яча. Як робиться ловіння м'яча? Згадуємо, руки ми витягуємо як можна більше вперед, ловимо м'яч збоку і приборкуємо до грудей, щоб у нас суперник не забрав м'яч. Ми будемо робити як на місці, так і в русі. Тільки яка різниця? Будемо і хлопці, і дівчата працювати однаково. Дівчатам треба на місці зробити дві передачі, хлопчикам три. В русі дівчаткам три передачі, хлопчикам 5. В русі діти рухаємося приставним кроком. Приставним кроком ми рухаємося, можна сказати, стрибочками. Да? Можна, щоб нога торкалася ноги, якщо хочете навчитися цьому приставному кроку, якщо ви ще не вмієте або забули. Ніякому разі не біжимо таким боком, з хресним кроком, ніхто ми так не рухаємося. Ось. Давайте тепер я демонструю і для хлопців, і для дівчат. І ще раз нагадую, для дівчат на місці два рази, в русі три, хлопцям на місці три рази зробити передачу ловіння, в русі 5. Ну, ось стоїмо. Зараз я буду демонструвати, як це робити вже насамперед, коли його краще навчати, опанувати, щоб впроваджувати в грі. Отже, спочатку ми робимо на місці. Коли даємо передачу, можна, ми встаємо задом навшпиньки, а можна робити і стрибочками. Можна і в русі поїхали. Приставним кроком.
Так, шостий клас, опановувати цю техніку передачі ловіння м'яча, розвивати ваші фізичні якості, особливо це спритність, і вчіться грати в баскетбол. Всіх благ!